Секунда. Ну, взагалі ми не чули ніякого ні вибуху, ні шуму, тільки піліна стояла і все, не було чим дихати. Ну, це вже осіло, а так, ну, була от така от шпарина, і я, ну, ледь змогла сюди пролізти, щоб мати свою за руку, тому що я її кликала: "Мама, мама", а вона, ну, не відзивалась. Я розуміла, що може бути все, що завгодно. Ну, на щастя, вона мене зустрічала з цього боку. І ми потім, ну, не мали змоги вийти з квартири, тому що у сусідів вибило металеву ну, двері, і вона нам заблокувала вихід.
Наталя мешкає у будинку, який ввечері 5 листопада влучила російська ракета. Перекриття впало з п'ятого поверху на четвертий, говорить жінка. Її квартира повністю засипана уламками. Зруйнована і оселя Алли. Ночувати разом з донькою, каже жінка, буде у сусідів.
Ударилась ракета в крышу, снесла крышу, попала на пятый этаж. Вот с пятого этажа полностью вся переборка эта упала в мою квартиру. Не знаю, как мы чудом с дочерью, мы просто были в разных помещениях, но что оно все упало, развалилось, все переборки, все окна выбиты, разрушены снова все балконы.
Під обстрілом російських військових будинок вдруге, розповідає його мешканка Олена. Вперше у травні. Цього разу жінка отримала поранення.
Разрезала руку, стекло попало в руку, сегодня прооперировали меня. Да, уже все нормально. Приехала милиция, вызвали мне скорую. Надо было вчера вызвать, но у нас тут такое творилось, что вчера даже было не до скорой.
А ви на якому поверсі ви живете?
Жалко. Четвертом.
На четвертому?
Да, у нас все повыбивало, ни балкона, ни окон, ничего нету.
Вночі під обстрілом був і будинок Андрія. Чоловік живе у середмісті.
Прилетело около 12 часов ночи сегодня. Живы все, слава богу. Но то побило окна, крышу решето сделала. Труба и все остальное. И во дворе там железо и все остальное побито. Мы находились в это время в другой комнате. Штукатурка посыпалась, оглушила. Ну, с женой шок. Собака в недоумении. Страшно.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 21 раз обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був Херсон, Антонівка, Садове, Наддніпрянське. Вночі військові РФ обстріляли один з медичних закладів Херсона. Пошкоджено будівлю, поранених немає. Обстрілювали передмістя обласного центру і сьогодні.
Сьогодні росіяни обстріляли Зеленівку, поранено трьох людей.
Зараз уточнюється руйнування самих людей, які поранені, доправлено до лікарні.
Не припиняють російські військові обстрілювати населені пункти Бериславського району.
Ворог за останню добу скинув близько 20 керованих авіабомб на населені пункти Бериславського району. В основному це зараз страждає Тягінська територіальна громада. Також до громад долучилися ще Милівська та Новорайська територіальна громада, які зараз теж обстрілюються авіаційними бомбами, які раніше до цього не обстрілювалися.
Через обстріли минулої доби поранення отримали 8 людей, говорить Толоконніков.
5 людей це в Херсоні внаслідок обстрілів, ще двоє в Бериславі, один внаслідок скиду дрону і також ще одна людина в Козацькому.
Загалом минулої доби російські військові 132 рази обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили 640 снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.